Ось зайшов я поїсти в кафе, яке називається "Українська кнайпа". Поїв там борщу, запрошую всіх туди, там дуже смачно, смачний борщ. І дуже дешево коштує, всього лише 32 злотих за порцію.
Води топнув.
Ось таким ви мене бачите останній раз. Зараз я йду робити собі зачіску, яка називається undercut. Все, прощавай, моє волосся. Тепер я виглядаю ось так. Як вам моя нова зачіска? Реально дві різні людини. Прийшов жабки, купив якийсь сир з плесенью. <laughs> Там реально плесень прям видно. Він, <laughs> ну, він нормальний чи ні? Ось такий сир. Щоб з чаєм випити. Не знаю, що зі мною далі буде з ним. Але виглядає це все не дуже їстівним, але думаю, що зі мною нічого не трапиться. Блять. Ладно. Ось, чайочок. Пада дощ. Я не знаю, що з цим робити, але й не можу я себе заставити робити те, що я насильно не хочу. Ну, типу, як себе заставити, наприклад? Я не можу себе заставляти. Ось. І я, дивіться, що я купив.
Тут, коротше, кавун, горішки, тортик. Купив тортик. Ось такий тортик. Ну не можу я себе заставити не їсти солодке. Ну як? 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 От як? Як можна не їсти солодке? Як? Півко купив тут ще. Ось дві баночки такі маленькі. З такими горішками. І ось такими прикольними грінками. Такі ось грінки. Короче, вони коштують в районі 50 гривень. Ну, типу, дешево, так. І ось фанту тут купив. Ну, я не можу себе заставити, тут реально я от себе заставляю, я роблю через силу, роблю, роблю, там навіть спортом займатися, я все через силу роблю, але, типу, роблю через силу. А потім у мене так просідає, і я знову це не роблю, а потім знову через силу якось вилажу, роблю, і потім знову не роблю. У мене якось ось так, вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. Як статистика в Ютубі. Ось так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. І як зловити ту середину? Може, це є середина? До речі, я віджимаюсь кожен день. Кожен день я встаю і віджимаюсь. І ще там десь ближче до ночі віджимаюсь від підлоги. Ось, так що я думаю, це є та середина, ні? А, як вам моя зачіска? Треба ще навчитися робити, доглядати за нею, навчитися, тому що я ні разу не користувався, типу, пробував, але не користувався оцим фіксатором, як воно правильно називається, що отак натискати треба і воно. Лак, ось, лак, чи гель, лак, чи що воно. Типу, щоб фіксувало волосся. Ні разу не користувався, але така зачіска мені дуже подобається. Тільки один мінус є, що ось з цієї сторони, ось з цієї сторони можна було тут чуть більше залишити. Отак. Але тут у нас торчить, отак воно виходить, отак угору так торчить. <laughs> І не гарно. Думаю, що купити кепку таку, яка у мене була. Мені Мартиненко раніше порадив, що мені йде стиль, типу такий Англічанин. Типу, англійський якийсь стиль, така. Типу, така причосочка така коротенька там. Кепочка така. Борідка, але у мене борідка таки тут росте. І борідка не дуже. Але куплю ще кепочку і буде файно. Новий стильок. Такий гарний. Не знаю, мені подобається. Навіть більше, ніж те волосся, яке у мене було ось таке по плечі. Йоу, я вчора приходив друкувати свою футболку, ну як вирішив надрукувати на футболці ззаді свій QR-код, а спереді логотип свій, марсіанін, ось цей логотип, ось такий. І знайшов, де це можна реалізувати, і прийшов сюди вчора. Ось, замовив, це коштувало 80 злотих, типу конкретно мої картинки. А так це в районі там 60-80 злотих десь так. І ось зараз покажу вам, де це можна зробити, якщо ви хочете також собі на футболці щось намалювати, якщо у вас є таке бажання. Ось. Заходимо сюди. Піднімаємося на другий поверх. І тут має бути. Не добрий?
Там по odbiór, tak?
Так, подбір кошельки з картоном.
To już.
Так, коротше. Забрали футболку, ну що я можу про це сказати? Наступний раз треба буде їм якось вказувати розмір, просто ще не знав, як, що до чого. Зараз я зрозумів, заплативши за це 80 злотих. Ось, що з цього вийшло. Ось така емблема, вона здорова. Не те, що я хотів. Ось вона така здорова, її зробили. І ззаду QR-код ось такий. <laughs> Блін. Ну, перший раз, що наступного разу буду робити, як вони мені сказали, як треба робити, як я хочу. Типу, я їм пояснив, і вони мені сказали, так що наступного разу буду робити так. Блін. Все зроблю правильно. Прорахую все. І скину їм нормальні ескізи. І замовлю наступного разу, може, вже 10 штук. Типу, замовлю 10 штук і пороздаю їх, щоб все гарно вийшло. Вони будуть просто брендові футболки, я роздам їх своїм знайомим, друзям, і в кожного буде одна така.
Так що буду займатися цим проектом з футболками трошки. Позаймаюсь вдома, зроблю нормальний, щоб. Ну, наприклад, як ви купуєте там футболку від якоїсь фірми, Adidas, там, Nike, у вас маленький логотип, ось маленький логотип тут. А у мене він такий. Якщо я знав би, що він буде такий, я б краще сказав би, щоб його посередині зробили. Ось. Ну нічого. Типу, це початок футболок, моєї справи з футболками. І я сподіваюся, що далі все буде добре і що я зроблю все правильно. Те, що мені сказали, я це приймаю. І будемо справляти свої помилки. Ось, робити нормальний проект, все вимірювати і скидати їм нормальні ескізи, щоб вони вже робили гарно і якісно.
Wanna be brave and ride the way. And I don't know how long it will take. I wanna be brave and ride the way.